Вітаю вас на каналі XRM AI. Залишайтесь з нами, буде цікаво. До основних програм та послуг і почнемо з SharePoint Premium. SharePoint, як ви знаєте, є провідною та найгнучкішою платформою для роботи з контентом, що лежить в основі Microsoft 365, продовжує рости швидше, ніж будь-коли. SharePoint Premium – найкращий спосіб управління та розміщення контенту для Copilot, щоб ваші організації могли трансформувати весь процес управління контентом та управління знаннями на базі SharePoint. Ще хочу поговорити про Microsoft Loop. Це програма, яка була створена для нового способу роботи. Це революційний інструмент для взаємодії між людьми та штучним інтелектом. Завдяки гнучким робочим просторам ви можете брати компоненти і залишатися синхронізованими з усім пакетом Microsoft 365, використовуючи компоненти Loop і додаючи їх у Teams або Outlook. Loop тепер доступний для комерційних клієнтів Microsoft 365. Також розкажу про Copilot Studio, яка є комплексним інструментом для платформи діалогового штучного інтелекту, який дає змогу розширити Microsoft Copilot відповідно до конкретних потреб вашої організації. Також можна використовувати Copilot Studio для створення та налаштування Copilot не тільки для Microsoft 365, але й для власних внутрішніх копілотів. Підписуйся на XRM AI, щоб дізнатися більше про штучний інтелект.